Є знижки на Фервекс 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Механічний чотирилапий друг. Групи інженерів на чолі з Філіпом Армом навчили чотирилапого робота Animal використовувати одну зі своїх ніг як руку. Робота створили у США ще 2005 року і спершу називали «великою собакою» через його схожість з чотирилапими. Призначений він для автономної роботи в складних умовах. Зокрема, він може безупинно пройти до 35 кілометрів по будь-якій поверхності, чи то гори, чи лід. При цьому, якщо робота зіб'ють чи він втратить рівновагу, він здатен самостійно піднятись на лапи. При цьому цей невеликий з виду робопес може витримати груз до 18 кілограм. До прикладу, у 2018 році розробники разом із роботом прилетіли на одну з найбільших в Північному морі енергодобувних морських платформ. Там чотирилапий прочитував показники станції, рівень олії, води, температурний режим і передавав дані оператору. Загалом диво техніки перевірило 16 контрольних точок і вказало, де потрібно усунути неполадки. А сьогодні розробники пішли ще далі і удосконалили робота. Інженери навчили його одну зі своїх ніг використовувати як руку. Тепер закриті приміщення для робособаки не перешкода, адже він не лише вміє відчиняти двері, а й натискати вимикачі світла, відкривати холодильник та навіть носити рюкзак. Для цього вченим довелось розробити новий алгоритм навчання. Це роборука, що вміє згинатися у плечі, лікті й зап'ястку, а на кінці має два пальці, якими може щось стискати. За словами творців робота, він має потенціал стати життєво необхідним не лише в дослідницьких чи пошуково-рятувальних місіях, як раніше, а й в обслуговуванні чи допомозі людям по дому. Поки що робот не може самостійно мислити і робити завдання. Ним повністю керує оператор, задаючи алгоритм дій.